Ваші податки підуть на партії. Незабаром буде підняття, чергове підняття рівня податків, і це будуть розповідати, що роблять для того, щоб забезпечити Збройні Сили України. Але паралельно ці кошти підуть і на фінансування партій. Наша команда неодноразово піднімала питання про те, щоб на час воєнного стану забрати фінансування партій, тому що коли ми говоримо, що кожна копійка має йти на Збройні Сили України, то один і шість мільярда гривень, які були виділені за проміжок війни на фінансування політичних партій, які представлені в парламенті, ну це, м'яко кажучи, забагато і можна назвати просто скотством. А «Слуга народу», якщо не помиляюсь, з цієї суми отримала понад вісімсот мільйонів. І коли сьогодні було засідання комітету, коли я піднімав питання про те, щоб правки розумної політики були проголосовані, підтримані, вони забирали кошти з політичних партій, відправляли на потреби З С У до кінця воєнного стану. Інша правка була там плюс ще дев'яносто днів, сто вісімдесят, півроку, рік, два. Жодна з них не була підтримана комітетом. За неї проголосували лише мої колеги з розумної політики Бабій, Новіков і Божик. Все. Всі інші або не голосували, або утримались, або проголосували проти. Тому, коли вам будуть розповідати, що грошей на армію немає, то ви в них запитайте, коли вони піднімають податки, вони думають про армію, чи вони думають про фінансування своїх політичних осередків, газетьонок, які роздають біля метро, і просто думають про своє політичне майбутнє. Коли вони будуть розповідати, що це демократія, то ви можете їм нагадати, що якщо не буде армії, то не буде ні політичних сил, ні партій, ні демократії, і держави не буде. От в такому скотстві сьогодні і маємо працювати. Тим не менш, ми і їх переможемо. Слава Україні, слава З С У і разом до перемоги!